Серце Петриківки застукотіло у Дніпрі. На базі університету митної справи та фінансів відкрили центр підтримки культурної спадщини та експозицію «Петриківський розпис». Понад 20 майстрів прикрасили стіни університету десятками своїх робіт. Якою була культурна програма, що продали гостям на аукціоні за майже 6 тисяч гривень? Та який він – сучасний петриківський розпис? Відкриття центрів відвідала наша Ксенія Симоненко.
Сьогодні ми вас запросимо в дивовижний, надзвичайний, казковий світ петриківського розпису. Відчуйте його ритміку, відчуйте зануреність, глибоку філософську потужність української душі.
Скарби петриківського мистецтва відкрили під барабанний дріб. Гостей зустрічали екскурсіями, майстер-класами, а ще співали та танцювали. Петриківка ще й збирала донати. На відкритті центрів провели аукціон, на якому продавали три торти. Їх прямо при гостях розписувала майстриня Петриківки. Розгорнулись запеклі торги. Сумарно аукціон зібрав 5700 гривень. Гроші відправили на потреби ЗСУ.
Спочатку була ціна 500, я підняла зразу ж на 1000, і зі мною була дівчина, котра торгувалась до 1200, я підняла до 1600. Я не заради торта, заради донату. Тобто мені не важливо було, який маленький, великий торт. Але як бонус, тим паче з розписом, це цікаво, красиво.
Для майстрині Світлани петриківський розпис – сімейна справа.
Мої батьки займалися і зараз займаються розписом. Моя мама заслужений художник України, папа член спілки художників України. Навіть не можна виразити словами, наскільки розпис став для мене це просто як спосіб життя. Тобто майже нема таких днів, коли б я не малювала.
Ледве не з люльки тримав пензлик і майстер Андрій. Він присвятив усе своє життя петриківському розпису. Митець створює свої роботи у селі Петриківка, там, де й народилось це мистецтво.
Взагалі, Петриківка тяжіє до оспівування рідної природи, краси рідного краю. І квітка – це не просто декоративна стилізація, це глибокий символ. Якщо торкнутися конкретно моїх робіт, ось материнство. На тому стенді вгорі гніздечко і пташка, яка охороняє, оберігає своїх діточок. В калиновому кущі, як дерево життя, там певна символіка своя є.
Авторами експозиції є не лише петриківські майстри, а й дніпровські. Половина представлених робіт створена студентами та викладачами Дніпропетровського мистецько-художнього коледжу культури. Головна тема їхніх робіт – теж рослинність. Проте митці нашого міста не бояться експериментувати та розмальовують квіти у власному унікальному стилі.
Дитина через квіти, через кольори прапора зробила ось таку композицію і передала свої враження через колір, через компоновку. Квіти здесь намальовані і кучерявка, і цибулька, і роза. Отак вона Стилізувала цю квіточку і мальвочки.
Малюванню цих кучерявок та цибульок студенти коледжу і навчали гостей на майстер-класі.
Ми малюємо цибульку такими кольорами, як помаранчевий, і на кінчик ми трохи беремо жовтого. Робимо центральний мазочок перший. Додаємо ще на кінчик жовтого і його обіймаємо.
Розвиток петриківського розпису і української культури в цілому не менш важливий, ніж їх збереження, каже ректор університету.
Завдань цього центру два. Це збереження і акумуляція традиції. Ну, от в даному прикладі можемо говорити на прикладі петриківського розпису і запровадження тих новацій, які пов'язані на трансформацію, осучаснення, ну, представлення більш модерних версій культурної спадщини, тобто те, що охоплюється поняттям розвитку.
Ксенія Семененко, Ілля Кононов, Open News, телеканал «Відкритий».